Йоу-йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Супер Левок Сокер, ми виграємо чотири, чотири нуль. Це дофіга. Це дуже багато, вже п'ять нуль сюди. Все, Манчестер Блюз виграє. Тому зараз, а саме зараз ви е, можете поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів. Е, і підписатися на YouTube канал та Telegram канал. Telegram канал в описі від ролика. Якщо хочете, можете навіть мене підтримати. Моя модобанка в описі до цього відеоролика. Так, все. Все, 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 все. Поїхали, поїхали. Так, зараз ми з цим типом вдвох виходимо на голкіпера. Е, е, типу, захисники досить далеко. І ми виводимо. Ну, я нічого не зробив для цього, але це і рознос. Pass me, please. Давайте напишемо одразу. Е, пас. Все, хай мені дають паси. А, так, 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 чіп. Тіп, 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 все. Сюди. Так, гол? Ні. Та, ні, не гол. Не гол, не гол. М-м, не такий ми сильні ще. Так, все. Ого, та ти що? Так, окей, окей. Можливо, ти мені даш пас. Так. Тіп, ти що? Ти мені пас не хочеш давати? Ти мені не хочеш пас давати? Все, червоні забирають. О, ні, не забирають нічогісінько. Нічогісінько не забирають, блін. Не встиг, не встиг, не встиг, не встиг. М, так. Так, окей, це тобі. Так. Та що це таке? Та що це таке? Тіп. Все, забивай. В цьому гол. А, уй, який рознос, який рознос. Так. Пас. Pass me, please. М, м, так. А, все. сім нуль, вісім нуль. А, і так ми будемо забивати ще три хвилини. І так ми будемо ще забивати три хвилини. Бем, все, я забиваю перший гол. А, thanks. М, thanks. Так, рознос. Все класно. А, ми перший гол забиваємо. Нормас, нормас. Так, все, полетіли далі. Так, нуль вісім, нуль вісім. А, ну, класний матч. Класний матч. О, все, гол асист. Гол плюс асист в мене вже. А, пас. Pass me. Pass me, please. Все, давайте мені паси. О, та ти що? Та ти що, є якийсь тип? Є якийсь нубасик? Вау! один дев'ять. один дев'ять, це що таке? Це що таке? Точніше, один вісім. Це капець. Все, зайшов якийсь тип, він намагається нам позабувати. А, ні, один дев'ять, так.
Так. Дякую. Блін, не е, забрав я одразу м'яч. Він якось його дивно трошки дав. Е, а ну. Бемк. Ух ти, блін, ніфіга собі. Ніфіга собі заб... не забиває. Так, може зараз? Ну, все, нарешті, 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 нарешті. Красавчики, красавчики. М, пас. Pass me. Uh, uh, because I'm good. Так. М, так. О, один. Uh, просто два десять. Good. Uh, good, точніше. М, м, окей. Я не знаю, я думаю, що ми можемо трошки попропускати трошки м'ячів. Так. Так. О, дякую. Дяка, подяка. Тю-дю, все, гол. Let's go. Uh, дубль. Uh, вже дубль. Нормас. Нормас, ми можемо так апнути uh, на цій позиції нормально голів зараз, uh, забитих м'ячів, і буде в нас все ок. І буде реально у нас все ок, якби. О, та те що, голкіпер у нас ще є. У нас голкіпер є, уявіть собі. Так, ну. Дяка. Так, все. Угу. Нікому я не віддам пас. А, так. М, окей, я піду ось тако прям в раш. Чужух. Давай. Давай, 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 тіп, ну блін, ну ти ж ідеально стояв. Ти ж ідеально стояв, тіп. Все. У, капець. Чому не можна паси віддавати? Окей, я також провтикався, я також погано зіграв. М. А, ну окей, три одинадцять. А, одинадцять, ви розумієте? ГК. ГК. А, блін, реально є питання, величезні питання. О, все. До цього, типа, так само? Ні. Нема питань. Угу, все. Дякую. Дякую. Ага. А якщо я ось такі роблю штуки? Так. Блін, що я накоїв? Ні, я може, може вони ще й заб'ють. Е, о, все. Ага, два асисти, два забитих м'ячі. Нормас. Нормас. М, пас. Пас мі. А, окей, я, я знаю зараз, що мені треба робити. Я знаю, що мені зараз треба робити. Я побіжу сюди. Все, я тут. Я тут. Ні. Sorry. Sorry. Я не встиг, я не встиг, але я був близько. Я був близько, тому я тепер знаю, що нам робити. Uh, окей, окей, let's go. чотири дванадцять, до речі, це вже все. Все. Ні, не все. Далеко не все.
Так, сюди. Так. Так, все окей. Фух, я вже злякався. Я реально злякався, так. Блін, на голкіпера, на голкіпера, на голкіпера віддав. М, капець. Ну все, одинадцять секунд ми е, не так сильно програємо. Е, О, shit. О, то ти що, ми може ще й п'ятий заб'ємо. Точніше, ой, п'ятий. Тринадцятий. Він встигає забити, і мені ще один гол асист залітає. Вообще шикарно. Шикарна команда, шкода, що ми е, не встигнемо більше з ними пограти. Ще хвилинок десять. М, бо так би ми нафігачили дуже-дуже багато всяких штук. М, так, він матч. One match, окей. М, Girl. It's girl. Uh, it's girl. Girl. Uh, girl. М, Окей, окей, все окей. М, Так, воу-воу-воу. Як же багато всього добав... додалося. А, так, ну мені б гол пак ось цей. Так, відкриваємо. М, І що мені випадає? О, прикольно, одразу фіолетова якась штуковина, класно. М, так, е, ось це. Так, claim. Так, все, давайте швидко. А, блін, куди я заходжу? Куди я заходжу? А, уху-ху-ху-ху. Так, все окей. А, заходимо. Ні, тут нема. М, окей, я ось тут зайду. А, так, все шикарно. М, так, полетіли. Я, шкода, не центр форвард, але я mid якийсь там. А, також нормально. М, також норм. А, я в нормальній а, жовтій команді красивенькій. А, чому вона красива? Тому що вона красива. Бемк. Так. Блін, голкіпер, так? Так, це голкіпер. М, Шкода, я думав, що я не попаду. Я думав, що я не попаду, але, на жаль. На жаль. Так, ти хто такий? Ти хто такий? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не смій, блін. На що я підстрибнув? На що я підстрибнув? Так. Угу. Все. М, я не знаю, що нам робити. А, мені треба ось цього типа нас доганяти. А, а в нас голкіпер просто стоїть дубом. Все. А, шкода, що я не можу зайти за голкіпера. Е, реально шкода. Я би хотів би за голкіпера зайти. Г К Лев. Г К Лев. Тут у мене е, щось баг. А, а ні, все окей. Все ок, все окей. Думаю, що за баг? А це все ок. Все в мене ок. В мене жодних багів, я просто не туди нажав. Ага. О.
Так, гол, гол, гол. Красава. Красава. Все, молодці. Тащим, тащим. Ми нарешті забиваємо. А, і, можливо, навіть ми будемо і вигравати зараз. Але це не сто відсотків. Бо... О, все. Ух, красава! два один. два один на чотирнадцятому левелі. Пас. Pass me, please. М Це треба обов'язково робити. А, так. Ми не розносні типи. Так куди ти? Куди? Так. А, намагається він забити, але щось в нього не дуже сильно виходить, якщо чесно, не пре. Не пре в нього сьогодні. Так. Ну, красава. Так, ну, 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 ну. Так. Капець. Це просто капець, ганьба. А, я не знаю. Та ти що, це не гол. Це не гол, та ти що. Так. Ага. Так, я буду ось тут бігати. Так, на. Давай, братуха, давай, братуха. Давай, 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 давай. Ех, прямо голкіпера, прямо голкіпера. А, зараз вирішується такий дуже значний момент. А, це все. Ні, це не все, це не все, це не все, все ок. У нас все ще ок. Не. М-да. Я навіть нікуди не побіжу. Я буду з цим типом стояти тут е, і чекати, поки нам заб'ють. Все, нам забили. Ууу, пас. Pass me uh, or G K left. М, м, так. Все класно. А, так. Давай, пішов, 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 пішов. Швидко, швидко, швидко. Давай, тип, забирай. Забирай, красава. Не красава, не красава, я не забираю. Е, і нам капець, і нам капець. Я не можу просто в нього забрати цей м'яч. А, а, капець. Капець. Ну, красава. Красава, нормальне місце. А, так, давай, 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 давай. А, так. Ну, ми нормально, нормально, нормально. Красава, все. Нарешті голос мій. А, я нарешті щось зробив для нашої команди. Ну, ми поки що нормально тащимо. Pass me. Pass me. А, так. Угу. Так, щось вони там дуже дивно роблять щось. А, так. Так. Фуф, красава. Красава не, не віддає, так. Ну, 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 ну. Вау. Вау. чотири два. чотири два. Pass me. Pass me. М, давайте мені паси. М, мені треба паси. М, бо я зроблю або гол, або результативну передачу таку.
Так, що то робиться? Так, наші забирають. І п'ятий гол залітає. Капець. Це просто капець. Я в шоці, я просто в шоці. М, Ну, молодці, молодці. Е, наші типи тащать. Наші типи тащать п'ять два просто. На рівному місці, на рівному місці ми забиваємо їм е, м'ячі. Одні, одні м'ячі. Капець. Ту-ду, давай, забий. Ні, то, я забив, я забив. Я пробив по ним. Фуф, я думав, я що я не попав, але все-таки він е, якось е, проскользив просто е, через голкіпера, і я забиваю. М, І я забиваю розносним м'ячем. Реально, він дуже красивий був. М. Так. Туф. Давай, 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 йоу. Ю, так, все. М, Все, let's go. Блін, асисти вони вирішили собі повіддавати, все. Так, окей, все. Все наше, наші, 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 наші. Так, красава. Бем, все, я забиваю. Я відзначаю ще ще одним забитим м'ячем, і в мене вже сто тридцять. Thanks. М, Thanks. Mm, And uh, pass me, please. А, все, давайте ще паси мені. М, Ще давайте мені накидуйте паси. А, але, але, угу, угу, ось ось що. Ось ось що може трапитись. Ух ти, блін, я не встиг, я не встиг віддати передачу. Я не встиг віддати мені е, передачу, але наш тип відзначається ще одним забитим м'ячем. Сюди. Вау. Вау. Просто капець, просто капець. Я не знаю, як вони це роблять. Я не знаю. Але мені е, це не сильно потрібно, бо головне, головне, що вони роблять, вони відзначаються. Вони відзначаються забитими м'ячами. І вже дев'ять два. дев'ять два. Це вже е, ну, майже кращий рахунок, ніж був в минулому матчі. Бо тоді вони нам більше забили. А зараз тільки два. Тобто ми їх розвалюємо. Ми їх просто розвалюємо. Так, все. Все. М, Так. Дякую. Дякую. Я звідси зараз завдам ось такого розносного удару. Просто а, парашутиком закидаю і забиваю з досить далекої відстані. Вже це сто тридцять перший гол. Вау. Thanks. Thanks. А, так. Угу. Так, полетіли. Полетіли, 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 бо зараз. А, о, блін, я не хочу за голкіпера заходити. Я не хочу за голкіпера заходити, якщо чесно. М, Бо м, так ми можемо і провтикатись. А, о, так.
Бо такими темпами ми можемо і не забити їм. Оу, а де м'яч? А де м'яч? О, ось тобі м'яч, ось тобі м'яч. Блін, я не забрав. Я не забрав, і зараз, схоже, треба було заходити все-таки за голкіпера, бо, а, можливо, нам зараз буде капець. Блін, голкіпер. Голкіпер. Так. Ну, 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 ну. Так, відходимо подалі. Так. Дякую. Дякую. Ні, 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 ні. Тільки не ти, тільки не ти, тільки не ти. Фуф. Як же добре, як же добре. Так, дякую. Гол. Ні, не гол, капець. Е, мені просто е, пів е, сантиметру не вистачило, і ми не встигли забити. Sorry. Uh, sorry. Uh, я не найкращий, але я uh, багато зробив для нашої команди. Тому зараз ми тащимо. Зараз ми реально тащимо. Uh, тому uh, зараз ми будемо далі заходити в ще один раунд. Вони вже плачуть, вони реально вже плачуть. Mm, ну окей. О, блін, я не знаю, що я відкрив. А, ще одну карточку. О, Нью-Йорк Сіті, цікаво. Цікаво, що це? М м так, окей, кастомізація. А, alarm. Нема. М блін, а де це? О, Goal Effects, мабуть, ось це. Берем. А, берем. А, а це, мабуть, мій music. А де моє, а де мій music, я не бачу. А, ось. М, та, ну, але там є краще. Так, все, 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 все. Я максимально швидко хочу зайти а, в м, Дормунд. М, так, а, ні, не в Дормунд. А, ось в цю команду я зайду за голкіпера. А, будемо м, в цьому матчі всіх дефати і робити так, щоб нашій команді в жодному разі ніколи не забили. А наша команда вже пішла і забиває. Я в шоці. Я чесно дуже в шоці, але вони красавчики. Але вони реальні повні красавчики. Я їм бажаю повної вдачі, і мені побажайте також вдачі. Бо голкіпер — це діло таке невиграшне, знаєте, не завжди зможеш е, задефати м'яч е, і тим паче е, зробити ще й так, щоб. Ага. Бенк. Так, тюдюх, і скидаємо, і скидаємо. Я зробив сейвік, я вже зробив сейвік, гол, грід-пас, і, можливо, зараз буде гол асист. А, так. Тюдю, так, все. Блін, в них також голкіпер сейвить. В них також голкіпер сейвить, так. А ну звали звідси, а ну звали звідси. Швидко тобі сказав. Так, все, наші дефають. А, наші задефили м, вже а, контратаку. А, і наші пішли в контратаку. Геть звідси, геть звідси. Москаляка, так. Угу, так. А, блін, це, sorry, це свої. А, блін, це свої, а не там. Я поняв. Я поняв, так, все, sorry.
М, Так, я поняв, що він мені показував, тому що це, типу, свій. Е, в минулому матчі ми два рази розвалювали, е, але зараз БМ вже зараз оформлює цей тип е, просто дубль е, з однієї тій самої позиції, я не знаю як, але він красава. Він красава, я зараз не буду пропускати цих жовтих в наші ворота. Я буду стояти тут як титан і не пропущу жодного м'ячика. О, красава. Так, все, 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 все. Давай, давай, давай. Фуф. Я думав, що мені зараз треба буде стрибати на них всіх. М, Але ні. Але ні. Так. А, о, третій м'яч залітає в, від а, ось цього чувака, і він красава. М, Сауль Пауль, ми е, Сау Пауль е, просто летить вперед, вже три нуль. Е, тому я не знаю, що вони хотіли від нас, але е, точно я знаю, що ми хочемо від них забивати, забивати і ще раз забивати. Цей тип вже оформлює свій хет-трик. Ви розумієте, що таке хет-трик? Три забитих м'ячі в одному матчі. М, І поспіль. Ну, майже поспіль. Дубль був поспіль, а ось цей вже через гол. Так. Угу. Все, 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 все. Треба попрацювати. Що? What? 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 Чувак, ти що накоїв? Ти що накоїв? Блін, нащо я туди побіг за ним? Е, окей, будемо знати, що він е, також за них. Е, чотири один, він просто. Ну, я не знаю, на що він це зробив. Нащо він це зробив? А, ніхто мені це не пояснить ніколи в житті. М, але. М, але як мінімум мені зараз треба робити е, сейви, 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 сейв і ще один сейв. Е, ага, ага. Промазав, промазав, промазав він. М, так. Це е, на другий. Це на другий м'яч. А, другий раз промахується. Красава. Красава. Але втретє вони вже не облажаються, тому я закидую м'яч, е, хоча облажались, я задефав. М, я задефав. Так, все, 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 швидко, швидко, швидко. О, голоси сюди. А, це мені подобається бути голкіпером, бо не пропускаємо м'ячі, а просто забиваємо. А до речі, я казав, що я не пропущу е, від Дормунда м'ячі, а м, пропустив від своїх. Я не знаю як. Але окей, хай буде. М, так, я думав, вже шостий залітає, але ні. Не настільки вони ще сильні. Так, це мені? Це мені. Це мені сто відсотків. М, Все, полетіло. М, Було б класно, якби я ще й забив, м, але я ще не настільки е, сильно вправний. Так. Угу. Та ти що? Ну окей. А, зараз, а, секунду. Зараз вони заб'ють. А, я сподіваюсь, так? О, так, все. Кенти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика. Дякую вам велике.